Вітаю, друзі! Е, Прийшла мені посилочка по обміну. Хочу показати вам, що там, що там в ній. Так, отак мені упакували. Як завжди, хочу показати марочки. Марочки і штампи. От бачите, як, як з відділень деяких, які в них штампи не, не чіткі. Не видно навіть, що за населений пункт. Дату трохи видно. Так. Е, значить, так от упаковано. Я трошки тут вже розпакував, бо там зі скотчем роботи не початий край. Тут бачите, який напис. Дякую за обмін. Бережіть себе. Добре, дякую вам за обмін. Будемо берегти. Ось такі конверти обмінявся з товаришем. Як ви знаєте, що Кримський міст на біс. Спецпогашення було тільки, тільки в Києві. А в інших обласних центрах спецпогашення не було. Тому там мій один колега знайомий загасив на головпоштампі міста Одеси цими спеціальними поштовими штемпелями постійної дії. Якось так вони, здається, називаються. Ось місто Герой, Одеса, місто Герой, четверте листопада двадцять другого року. Дата введення марки в обіг. Ось такий я конверт виміняв. Це такий же, два таких. По два екземпляри. Два таких. Два таких, ось тут з двома вже штемпелями. Тут у нас що? Одеса, перлина біля моря. О, патефончик, бачите, на, намальований. І мотив з пісні Леоніда Утьосова «Ах, Одесса, ах, Одесса, жемчужина у моря». Вказівник з індексом, з індексом головпоштампа. А коли там вказують ті? Садова, а, вулиця Садова, нічого собі. Одеса ліворуч, головпоштамп праворуч. А, Садова, то поштамп знаходиться на вулиці Садовій. Одеса, вулиця Садова, поштамп, індекс шістдесят п'ять нуль нуль один. Перлина біля моря, патефон, пісня. Ось такі. Два таких конверти я виміняв. І два просто чистих конверти перший день.
Ось тут опис. Можна зачитати. Незаконно побудований Кримський міст поки що з'єднує тимчасово окупований український Кримський півострів із Росією. Від часу повномасштабної війни, розпочатої Росією двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, міст активно використовується окупантами для підкріплення своєї армії. Вибух, який пролунав восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Кримському мосту і призвів до часткової руйнації мосту, розвінчав міф про його неймовірну міцність і захищеність. Фантазія українського художника Юрія Шаповала на тему неминучої долі мосту через Кримську протоку втілилася в ескізі до поштової марки «Кримський міст на біс». <clears throat> Окрім основного сюжету, марка містить кілька цікавих деталей і натяків. Е, недопалок у руці героїні як символ того, що окупанти частенько потерпають від куріння в заборонених місцях. Ворожий легковий автомобіль, що летить у прірву, гублячи награбоване майно, серед якого навіть пральна машина. Байрактар, що випадково пролітає над мостом, розбитий ворожий танк, який у складі колони переправився окупантами, переправ-, переправлявся окупантами на фронт. Ось так, тираж сто тисяч штук примірників. Ось такі конверти наміняв. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.